Всім привіт! <clears throat> Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Невеличка розпаковочка. Замовлення з Аліекспрес. Так, замовили ось такий вимірювач радіації. Так, посилочка до нас йшла довгенько. Були проблеми з доставкою. Тому раджу всім, хто робить <clears throat> замовлення на Аліекспрес, обов'язково контролювати і ходити без повідомлень в пункти доставки своїх посилочок, щоб їх не повернули назад. Так. Так, тут у нас іде інструкція на китайській, має бути на англійській. Двома мовами. Далі у нас є ось такий зарядний кабель, але немає блочка. Так, і ось такий сам дозиметр. Потрібно буде зарядити його. Працює. Ось налаштування. Це ми будемо потім розбиратись, читати, як вимірювати. Щось уже вимірює, <laughs> не знаю, який показник. Почитаємо, будемо дивитись.
Трохи страшно побачити реалії, що навколо нас відбувається, але з одної сторони, з однієї сторони, а з іншої дуже цікаво. Ну що ж, посилання на продавця залишу під відео. Продавця рекомендую. Як ви бачите, все було ціленьке. Єдине, що було трошки довго, але все одно все окей. Тому залишайте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Ну, всім па-па, до нових зустрічей!